Михайло Чайковський. Могила. Коло галичанця височіла могила. В її підніжжі роздоріжжя перетиналося, наче ремена хреста. Зверху вона заросла кущами і зіллям, а всередині, можливо, ховала пам'ятки минулого. Народні перекази в міру своєї уяви дивні речі про неї оповідали. Не раз хлопці, пасучи вночі коней, бачили, як з кущів на могилі виходили постаті, що мали дивні кшталти, скупчувалися, а потім, збившись у вогняний стовп, звільна сунули до села. Злякані хлопці, мов зайці, припадали до трави, але коли побачать, що марево сяє, мов ясна заграва, то зриваються на ноги і сміливо женуть уперед. Яскравість тоді блідне, починає тремтіти і, розплившись у повітрі, зникає. Повертаються малі звитяжці, радісно побликуючи, але марево нові заграви світла з землі випроваджує і переслідує хлопчаків, наче тінь. А вони обернуться і знову в наступ кидаються, та так години й минають на змаганнях із маревом. А коли додому прийдуть, то так сипнуть оповідками, що батьки тільки головами хитають. Баби на довколишніх сіл і хуторів шепчуть якісь таємниці про чари і чарівниць, а старші люди, як зачують про могилу, воліють мовчати. Ніхто на її вершок вилізти вночі не відважиться, а тим, хто проїжджає біля її підніжжя, кров у жилах стигне, а волосся на голові дуба стає так страшно. В цілому селі хіба тільки дід Левко, як у власній хаті, на ній гостював. Але він дуже довго нікому ані слова не обмовився ні про саму могилу, ні про марево. Однієї ночі на святого Михаїла сів Левко на могилі і задивився у похмуру далечінь. Вітер посвистував у вербах, дзвонив у сухе бадилля, часами бринькав у струни балабайки, що лежала на землі, добуваючи з неї тужливі тони. Хмари швидко і так часто пропливали по небу, наче йшли колони кінноти. Деколи миготіли блідним отсвітом шишаки і вістря зброї, а потім знову зникали. Біля ніг старого лежав білий, як молоко, хорт і весь час стриг вухами, що наче китиці розтріпаного шовку спадали на тонку шию. Час од часу зиркав на господаря і метляв хвостом.
Вже півні на північ заспівали на недалекій пасіці, а в Галичанці завив пес, потім другий, третій, і покотилася луна в поле. З-за повороту вискочили два вершники, один на гнідому коні, другий на карій клячі. Садили вони так, наче б спішили по голову татарського хана чи по скарби Царгорода. Луна принесла до старого тупіт копит, що усе ближчав і ближчав, поки нарешті не стих перед самою могилою. Корт враз скочив на ноги і напнувся, наче струна. Витяг шию в той бік, звідки примчали вершники, котрі вже спішилися і піднімалися сюди. Левко приклав долоні до губ і крикнув «Го-гоп!», а вершники відповіли йому «Го-гоп!», аж задзвеніла темрява. Вершники зійшли на могилу і привітали старого. «Батьку Левку, ми прибули по обітницю», – сказав один з них. Дід кивнув головою. «Те, що було говорено, мусить бути сповнено. Сідайте, діти мої. Але щоб слухати цю оповідь, мусите навіть в душі сумніву до правди не мати. Бо як баба розгнівається і наврочить, то лихо буде. Зачепивши дідка, не так хутко можна з його пазурів випруснути. А тепер слухайте. За тих блаженних часів, коли Богдан Коружинський, сьомий гетьман, булаву козацьку тримав, коли козак, лях і татарин мирно гомоніли за гетьманським столом в Трахтемирові, який подарував на столицю козакам король Стефан, у ті святі часи, коли три могутні і звитяжні народи тримали в страху сусідніх володарів над Коденькою, неподалік від Галичанця був Дударів хутір, ще досі землею та яма не затяглася, де стояла хата, а мешкала в ній жінка, що звалася Сокурихою. Одні мали її за чарівницю, інші за ворожку, бо лікувала вона хворих, відмовляла уроки, спроваджувала дощі і градом била врожаї. Однією рукою щастя, а другою лихо сипала на сусідів. Жили в неї три доньки, гожі, як молоді пліточки, звинні, як білочки, а личками, неначе журавлини на білому снігу при сяйві сонці. А коли пісні співати починали, то солов'ї мовкли і вслухалися задумливо, а потім і собі пробували ту саму ноту взяти. А коли в танці тропака тяли, то земля аж тремтіла з утіхи під ніжками, узутими в червоні черевички. Жили вони собі без клопотів, а парубки надовколишні горнулися до них, неначе мухи до меду. Мало не билися за те, хто перший піде з дівчатами навприсядки, а кому припнуть до шапки квітку чи зав'яжуть стяжку на сорочці. Але серця дівочі і думки були вільні, як лет птаха в повітрі.
Недовго тривала тая воля жіноча. Одного дня пополудні сестри сиділи на призьбі за пряжею та гомоніли про недільну гулянку, коли раптом вигулькнуло з хмари куряви троє вершників, що мчали просто до хутора. Першим влетів на подвір'я степовий кінь з козаком. Молодша сестра зиркнула на смагляве обличчя, червоний шлик, і серце її забилося, а рум'янець розквітнув на щоках. За ним влетів мурза татарський на тонкостанній бахматі, що низько над землею стелилася. Середня сестра подивилася на чорні очі, на кожух із сріблястої вовни і опустила очі додолу. Вслід за ними лях об'явився на спіненому скакуні, що аж дибки ставав. Старша глянула на пишно оздоблену збрую і на шапку з павиним пір'ям, а відчула, що на такого витязя всеньке життя чекала. Матері вдома не було. Сестри гостинно коней прип'яли коло плоту, а потім винесли з хати молоко, сметану і квашені огірки. Спочатку розмова не дуже й клеїлася, весь час насміхи переходячи. Але поволі наступала черга для солодких слів, живого стріляння очима, а врешті невинні поцілунки, наче ґвалтом відвойовані, і ще їх тісніше зблизили. Ось уже гості вирішили до вечора перебути, бо, мовляв, за прохолоди легше мандрувати, аніж у спеку. Усі були такі веселі, наче до раю потрапили. Несподівано, мов грім з ясного неба, об'явилася Сокуриха. Непривітно вклонилися їй гості. А коли вона скоса глянула на дочок і помітила рум'янець на щоках, а в очах живі іскри, то так зморщила чоло і так очима люто блиснула, неначе гадина, коли має скочити на людину. Вершники вже не зволікали, швидко забралися з хутора, а їдучи не розмовляли між собою, тільки мріяли про нові відвідини. Козак уперше розмарився про розкоші і зваби заміжжя і вирішив на найближчій раді подати голос про необов'язковість парубоцтва на Січі. Мурза, наче піп, розважав про Ісуса і Магомета, зробивши висновок, що усі поклоняються одному Богу, і різниця віри не повинна стати завадою в спілкуванні людей. Лях тим часом запрагнув рівності станів і дитячою цяцькою назвав свій герб, яким досі пишався, чаплею на блакитному полі. А далі сягнув до Адама і Єви, сказав, що всі ми походимо від одних батьків, всі ми брати, а тому повинна бути між нами рівність. Та прибувши до Бердичева, кожен рушив своїм шляхом, і чутки про них пропали. З тієї хвилі на Дударевім хуторі запанували смуток і туга.
Материнська сварка, хлипання дочок розліталися широко, неначе голуби від згорілого будинку, а дівочі приваби в'янули, мов цвіт на осіннім морозі. Незабаром смерть полічила пальцем одну по одній. Померли всі три сестри і померли без сповіді. Мати закопала їх неподалік, сама порпаючи землю, бо цвинтар для них був зачинений. Жоден цвіт, жодне зілля не проросло на могилах. Виглядали так свіжо, неначе б учора тільки насипано їх, мов би чекали на когось. Тривало так упродовж 6 літ. Щоночі бачили люди сукуриху з розпатленим, скуйовдженим волоссям, з висохлим лицем, з якого стирчали кості, що, здавалося, ось-ось продірявлять шкіру. Як ходила вона круг могил дочиних, кидаючи якісь зерна на північ, захід і полудня. За конвульсіями, кривляннями вуст можна було здогадатися, що вимовляє якісь слова закляття, але ніхто не смів наблизитися, щоб дочути, що мовить і що саме чинить. На тому світі усе з часом міняється. Щось одне в'яже нить, а щось друге її розриває. Союз трьох народів так само розірвався. Орди перекопські сплюндрували Московію і до Польщі помчали по дорозі Україну, палячи і руйнуючи. Сейм ухвалив посполите рішення. Розбіглися вісники, шляхта коней осідлала. Гетьман дістав листа від сейму і короля, і козацтво на сполох задзвонило. Усі рушили в поле. Тривога і біль їм шлях торувала, а пожежі заграви по ночах світили. Чи то сліпий випадок, чи то невідь яка сила покермувала, що на тім самім місці, де сестри поховані були, орда татарська обозом стала. Та ще не встигли вони із коней зійти, як тут з-під солотвиного лісу гусарська хоругва налетіла на них. І такий то був бій кривавий, що перемога то на один, то на другий бік схилялася. Але ось від Журбинець примчали сотні козацькі і взяли бусурманів на списи. Татарва приснула на Бердичів топитися в водах Гнилоп'яту, вкривши поле бою так густо, наче житнім колоссям за добрих жнив. Та ніхто не тішився перемозі, бо всі три полковники головами наклали.
Тільки Сокуриха вночі з'явилася вбрана, мов на весілля до своїх дочок, і байдужим оком поглянула на побойовисько. А коли в рисах одного з трьох гостей впізнала козацького полковника, що лежав на могилі наймолодшої доньки, дико засміялася і копнула ногою трупа. Потім, помітивши серед мерців татарського мурзу, схопила його за кучеряве волосся, зліплене сукровицею, і виволокла на могилу середульшої доньки. Те саме вчинила і з тілом ляського проводира, а вчинивши теє, застрибала не знати від якої втіхи, і чи то в землю запала, чи то в повітря злетіла, але більше про неї ніхто не чув. Якийсь чоловік, що сховався в царині, усе те бачив і іншим оповів. Тоді зібралися люди з надовколишніх сіл, позносили всі тіла, не роблячи різниці між трьома народами, і висипали високу могилу, яку звуть могилою трьох сестер або могилою Сокурихи. Минуло з тієї пори багато часу. Я був ще молодий, коли в наших околицях страшна моровиця жниво своє збирала. Весь галичанець тремтів зо страху. Одного разу, пам'ятаю, як нині, їхали ми з небіжчиком Байдою опівночі попри могилу. В небі виднілося холодне обличчя місяця. Вітер завивав, а коні голосно пирхали, і страх проймав нас аж до шпіку кісток. Я молився, а Байда сміявся, бо то був запеклий недовірок. Аж тут зненацька побачили ми якусь постать несусвітню. Я хотів було коня завернути, але Байда пустив свого коня чвалом до могили, і мій кінь теж за ним пішов. Тут ми впізнали, що то була молодиця з Галичанця, з роду Сукурів, Сокурихою дітьми прозвана. Мала лопату і чорного півня, а в торбинку збирала якесь зерня, схоже на просо. Власне, вона і оповіла нам усе те, що ви щойно почули. Змусила тільки поклястися, що раніше, як за 50 літ від того дня, нікому не розкажемо, що бачили її на могилі. Потім пішла до села, сіла верхи на лопату і об'їхала довкола наше село, сіючи зерно обабіч себе і тиснучи півня, аби щоразу кричав. Тільки дві хати, що були за річкою, зосталися за межами кола. І от настав той час, коли чума стала збирати покоси у всіх селах надовкіл.
Тоді ж біла карета з'явилася, запряжена шестіркою білих жеребців, з фірманами та лакеями у білому вбранні. Карета прилетіла у чвал від журбинець, та заледве наблизилася до сукуришиного кола, то стала наче вкопана. Потім карета щезла, а на її місці з'явився бугай, за ним вершник і нарешті біла дівиця, сама пані Чума. Та й вона не могла переступити кола, тільки регіт чортячий розливався довкруж. В цілому селі ніхто від чуми не вмер, а дві хати, які зосталися за річкою, вимерли до ноги. Оце нині якраз 50 літ і проминуло, закляття скінчилося. Завершив оповідь старий Левко, а троє його слухачів сіли на коней і повернулися до села. Небавом отець Павло Немоловський поховав останки Левка, а могила як стояла, так і стоїть, а люди переказують одні одному оповідь дідову. Минуть роки і віки, а в Галчинцю говоритимуть про могилу трьох сестер, про чари Сукурихи, як про вчорашній випадок, бо поголос людський, наче світ великий, і мов душа безсмертна. Отож, оповідання закінчилося. Дякую, що прослухали. Це відео, перш за все, являється тестом нового мікрофона. Напишіть, будь ласка, наскільки даний звук відрізняється від того, що ви чули до цього оповідання. І ще раз дякую за прослуховування і бережіть себе. До нової зустрічі!